Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною зі знижкою в шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих долара. Це йде футболочка чоловіча, хороші ходові розміри, різноманітний іде модельний ряд та кольорова гама. Ціна за один кілограм становить три цілих двадцять п'ять долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят одна ціла двадцять п'ять сотих долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, повторюємо, вашій увазі зараз представлена позиція під кодом нуль тридцять один, футболка чоловіча. Хороші розміри ідуть. Футболочки з малюнками, принтом, надписами та ось такі однотонні. За зниженою вигідною ціною знижка становить шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих долара. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить три цілих двадцять п'ять сотих долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограм становить вісімдесят одна ціла двадцять п'ять сотих долара. Будьте першими, хто придбає. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпочтою. Не втрачайте можливості придбати хороші мішечки футболок.
Чоловічих під кодом нуль тридцять один. Дана позиція ще протягом восьми днів знаходиться на акції за зниженою ціною зі знижкою вісімдесят одна ціла двадцять п'ять сотих долара. Не втрачайте можливості встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, вашій увазі представлена зараз акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою в шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих долара. Це йде футболка чоловіча, хороші ходові розміри. Ціна за один кілограм з урахуванням знижки становить три цілих двадцять п'ять сотих долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів вісімдесят одна ціла двадцять п'ять сотих долара. Не втрачайте можливості встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою.